Говоримо. Ну і, звичайно, нагадаємо про те, що в цій годині в аналітичній студії будемо говорити про те, яка ситуація зараз з нашою Укргідроенерго, станціями нашими загалом, і що відбувається там, тому що є важливі моменти і підтримка від наших партнерів. До прикладу, двісті мільйонів євро від італійського уряду сьогодні отримує наша енергетика і Гідроукренерго. На ці кошти планують відновлювати зруйновану Росією станції, пошкоджені також. сто п'ятдесят мільйонів євро піде на фінансування поставок критично важливого обладнання для Дніпровської та Середньодніпровської ГЕС. Решта п'ятдесят – на забезпечення стійкої роботи компанії «Укргідроенерго».
Ну і просто зараз можемо з'ясувати усі деталі. Ігор Сирота, генеральний директор Укргідроенерго, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Ігорю, ми вас вітаємо.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Так, сімнадцятого лютого ми підписали спарений кредит, це сто мільйонів євро Європейського банку реконструкції і розвитку і сто мільйонів пільговий кредит безвідсотковий, це надав уряд Італії. Ці кошти потрібні для аварійного відновлення наших станцій. Як ви правильно сказали, що, на жаль, протягом двадцять другого — двадцять третього року наша компанія і станції зазнали чималих збитків і ударів по нас, більше п'ятдесяти ракетних обстрілів було зроблено. І тому нам потрібно швидко відновлюватися. І кошти сто п'ятдесят мільйонів – це саме на відновлення Дніпрогесу, обладнання і Середньодніпровської станції, і п'ятдесят мільйонів – це для підтримки ліквідності нашої компанії.
Цей план, він розрахований якось по часу? Наскільки швидко ці гроші ви плануєте освоювати?
Ну, ми плануємо якнайшвидше провести закупівлі за міжнародними стандартами. Я думаю, що цього року ми проведемо ті закупівлі, і ми плануємо протягом трьох-чотирьох років освоїти ті кошти, які потрібно нам відновлювати станції, тому що гідроенергетика несе велике навантаження протягом тих двох років війни, і особливо були великі навантаження, це минуле літо, осінь і зима. І тому нам потрібно якнайшвидше відновлюватися, тому що дуже багато є, ну, як ви знаєте, компанія – це основ, основне їхнє завдання – це балансуючий ринок. А ми тільки за минулий рік отримали від диспетчера більше п'ятдесяти тисяч команд щодо балансування нашої енергосистеми. Це дуже велике навантаження і дуже велике іде навантаження на наше обладнання, тому потрібно його швидко відновлювати.
Пане Ігорю, тут мова йде про такі, ну скажімо, точкові відновлення або ремонтні роботи, тому що, ну, насправді це, якщо казати про загальну систему та гідроенергетики, і якщо сказати про Каховську ГЕС, куди потрібно мільйони і мільйони, і не один, і не чотири роки, ми вже з вами про це говорили, от тут о, мова про відновлення якоїсь конкретної станції, ремонтні роботи, вдосконалення. Чи можемо зараз сказати от про такі, ну, надвеликі ремонтні роботи, які необхідні Україні?
Ну, звичайно, це заміна чотирьох гідроагрегатів на Дніпрогесі, і це заміна обладнання і кранового, і також силового обладнання на Середньодніпровці. Це великий об'єм роботи, і це саме це обладнання, яке потрібно дуже швидко замінювати, тому що термін його експлуатації вже більше, ну, скажімо так, це обладнання ще з п'ятдесятих років. Воно давно вже вимагало заміни, але війна і постійні обстріли, і навантаження, яке йде на енергетику сьогодні, ви знаєте, що було максимально все зроблено для того, щоб не було віялових відключень. І тому ми відтягували ці заміну цих агрегатів якнайдальше, але вже приходить час, коли потрібно це швидко робити. І ми будемо робити це протягом трьох років, нам потрібно зробити буде.
Пане Ігорю, зараз уже ви бачите, що скоро наступає весна, це означає, що енергетики будуть працювати в умовах весняного водопілля. От в цьому плані наскільки готовність зараз ви оцінюєте?
Ну, для нас складно. Ви знаєте, що не закінчилося, скажімо, О З П, так, яке була підготовка. Ще не пройшли ми зимовий період, вже потрібно, вже ми зустріли водопілля, яке почалося в лютому. Як і в минулому році, з першого лютого, і в цьому теж почалося водопілля раннє. Зміни кліматичні, які відбуваються по цілому світу, вони впливають не тільки на Україну, а й в цілому світі. І теж ми бачимо, що водопілля, яке би мало починатися, скажімо, в кінці квітня, квітень, травень, червень, воно починається вже другий рік поспіль в лютому місяці. І тому ми швидко, скажімо, переходимо від О З П до ремонт, ну, ремонтної кампанії і дивимося, обстежуємо наші гідроспоруди, щоб вони були всі готові до проходження водопілля. Ми будемо бачити, яке водопілля. В минулому році воно було, скажімо, і високе водопілля, і довготривале. Ось, побачимо, як буде цього року. Звичайно, таке водопілля, яке було в минулому році, дало змогу компанії виробити, ну, набагато більше електроенергії і надати більше допомоги енергосистемі нашої. Побачимо, що буде в цьому році. Поки що бачимо, що йде середнє водопілля, будемо бачити, але це тільки лютий.
Ем, Укргідроенерго працює на ринку електроенергії, зрозуміло. Пане Ігорю, яка ситуація з розрахунками українців? Чи є заборгованості от в цьому секторі? Як ситуація?
Ну, на жаль, як я сказав, ми працюємо на балансуючому ринку. Це наше основне завдання, яке щоб балансувати енергосистему. І, на жаль, на цьому сегменті є велика заборгованість. Якщо, ну, скажімо, у двадцять другому році це було, виходило на кінець року заборгованість чотири мільярди, то, на жаль, на цей рік ми вийшли в кінці року вісім мільярдів заборгованості. І збільшилася плата за П С О. Тобто ми несемо навантаження, ви знаєте, що є П С О, яке ми повинні покрити різницю в тарифах для населення, яке не може сплачувати цей тариф. Так, якщо в минулому році ми сплатили сімнадцять мільярдів, то вже в двадцять третьому році ми сплатили двадцять чотири мільярди. Тільки за перші півтора місяці, січень-лютий, ми вже сплатили чотири мільярди, покриваючи це П С О. Це велике навантаження. І, на жаль, я б сказав так, що більше, більші нерозрахунки є в юридичних особах, а не в населенні. Населення якраз сплачує більшу частину, дев'яносто п'ять — дев'яносто три відсотки сплачує населення, а саме юридичні особи не сплачують. І тому було прийнято в минулому році, було прийнято в кінці року рішення щодо відключення тих е, споживачів, які не на-, знаходяться, окрім, окрім споживачів, які знаходяться на лінії фронту, е, щоб всіх від, була можливість відключити за несплату за спожитий товар. Тому що несплата за спожитий товар – це веде до цього, що в нас не буде можливості покривати П С О і проводити ремонтну кампанію. Тому були прийняті такі рішення, будемо бачити. Але, на жаль, я бачу, за січень місяць на балансуючому ринку знов створюється заборгованість більше чотириста мільйонів. І це великі кошти.
Ну, це позначається на операційній діяльності Укргідроенерго сьогодні? Тобто, чи, чи є та ситуація загрозлива для самого підприємства?
Е, сьогодні ну, ми робимо все для того, щоб, скажімо, тому, як і ми говорили, що є оцих самих п'ятдесят мільйонів, які ми взяли для резерв, для операційної ліквідності, в разі чогось, щоб ми могли підстрахуватися цими коштами. Але будемо намагатися все-таки ми, і уряд, і Міністерство енергетики, і ен ка ер е ка пе, і НЕК «Укренерго» проводять роботу для того, щоб мінімізувати нерозрахунки на балансуючому ринку. Будемо надіятися, що протягом місяця-двох ми цю проблему будемо вирішувати.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Спасибі, що знайшли час. Сподіваємося, що вдалою буде робота і, звичайно, ми будемо зі світлом і теплом, і саме завдяки вам також, пане Ігор. Ігор Сирота, генеральний директор Укргідроенерго, був з нами на зв'язку.